У нас був великий період дощів, і частина горіхів була чистими, а частина горіхів була ось такою. Сьогодні мені на ефірі порекомендували вимити такі горішки. Тому я поспішаю брати свої горіхи і біжу, щоб їх перемити. Заливаю їх тепленькою, навіть гарячковатою водою, даю їм трішки постояти і потім починаю їх ретельно просто ось так мити. Сьогодні вирішила робити тільки частинку горіхів, спробую цей експеримент із одним ящиком горіхів, а далі вже подивимось, якщо все сподобається, то буду мити і всі інші. Гарну частину великих чистих горіхів я перебила та відправила для смаколиків для наших захисників та захисниць. А цю частину горіхів планую також перебивати, тому спочатку хочу їх гарно вимити, привести їх у гарний лад, потім гарно просушити і перебивати. Мені порекомендували їх сушити на сонечку, потім уже спробую їх досушити на лежанці чи то в духовці, але для початку вони будуть у мене сушитися на сонці. Миються